Добрий день, діти! Сьогодні на уроці літератури рідного краю ми продовжимо знайомитися з творчістю письменників-земляків. Мета уроку – ознайомитися із життям і творчістю Галини Могильницької, усвідомити красу й багатство її поезії, розвивати вміння аналізувати ліричні твори, висловлювати власну думку, виховувати естетичні смаки, патріотичні почуття до рідного краю та повагу до її історії, почуття гордості за своїх земляків. Епіграфом до нашого уроку будуть слова самої авторки. Україна – це моя доля. Моя доля в історії, у горі України. Діти, а які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте слово «Україна»? Створимо асоціативний кущ. Я думаю, ви легко впораєтесь із цим завданням. Таких слів багато: рідний край, батьківщина, рідна мова, держава, родина тощо. Для Галини Могильницької Україна не просто територія проживання, навіть не тільки батьківщина. Це її доля поламана, але щаслива. Чи, як вона писала в одному із своїх віршів, «Ясна зоря у дні моїй зависла, і доля ясночола і струнка». А тепер поміркуйте, чого ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Продовжіть речення. На уроці я хочу дізнатись про. Цікаво було б простежити. Для мене важливо переконатися. Розпочнемо нашу подорож. Галина Анатоліївна Могильницька – українська письменниця, педагог, мовознавець, активна громадська діячка, відома в Одесі та й за її межами. Народилася 8 травня 1937 року в місті Одесі в родині педагогів. Батьки були математики. Початок війни 1941 року родина зустріла на Кривоозерщині у селі Велика Мечетня, де майбутня письменниця відпочивала разом з батьками.
Там у шкільному будиночку серед велетенського шкільного саду мешкали її дідуню з бабунею. Бабуня Ксеня була невичерпною криницею українських пісень, приповідок, повір'їв, легенд, прикмет, обрядів. Дідуню-філолог знав кілька мов, чудово оповідав історію. Галинчині батьки виїхали у відпустку мирним днем 21 червня 1941 року, а приїхали вже з війною. Тоді ж 25-річний батько Галини пішов на фронт, звідки повернувся інвалідом і невдовзі помер. У сім'ї культивувався інтелект, розум, порядність, шанували книгу, часто влаштовуючи голосні читання для всіх членів сім'ї, співали українські пісні. Маленька Галя мала на вихід українське вбрання. Середню школу Галина покинула в 1954 році після 9 класу, бо мала бути залишена на другий рік через дві двійки, чесно виставлені мамою з алгебри та геометрії. Зацікавлено перечитавши книги українських письменників з дідусевої бібліотеки ще в дитинстві, Галина натрапила на братів Карамазових Федора Достоєвського. Роман справив таке враження на дівчинку, що, вступаючи у 1963 році до Одеського національного університету імені Мечникова, вона вирішила піти на відділення російської філології та все своє життя вивчати творчість Достоєвського. Але українське виховання потягнуло її до кола молодих людей, які цікавились українською культурою та історією. Після Великомечетинського раю найщасливішим періодом її життя було навчання в Одеському державному університеті, який закінчила у 1967 році. За своє життя Галина Могильницька працювала на різних посадах – від робітниці на заводі до художнього керівника будинку культури.
Після закінчення університету почала працювати в Балтському педучилищі, звідки була звільнена. Залюблена в українську літературу, викладач знайомила студентів із найкращими зразками творчості Ліни Костенко, Василя Симоненка, Івана Драча, Миколи Вінграновського, яких тоді у навчальній програмі не було. Але була тема «Сучасна література», що і дало можливість Могильницькій для ознайомлення учнів з творчістю шістдесятників, за що потім і поплатилась. У 1979 році через мамину хворобу змушена була перейти працювати в школу. Вона згадує: «Школу я любила. Мені завжди було цікаво з дітьми. Ми створили шкільний театр, класний агіт-колектив «Дружба», фольклорний колектив «Джерельце», ставили спектаклі, проводили тематичні вечори. Оскільки на обласних конкурсах займали перші місця, нагородами для нас були туристичні путівки. Ми багато їздили, багато бачили. Уже в перебудовні часи 1986 року Галина Могильницька таємно від шкільного й районного начальства взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Нестандартний урок» і увійшла в число його переможців. Після чого їй було присвоєно звання «Учитель-методист», що давало певну прибавку до зарплати. Її старшокласники першими на Миколаївщині ще у вересні 1991 року підняли над школою жовто-блакитний прапор. У 1994 році повернулася до Одеси, працювала вчителем української мови та літератури у загальноосвітній школі номер 117. З 1997 року викладач кафедри методики викладання гуманітарних дисциплін Одеського обласного інституту підвищення кваліфікації працівників освіти. Їй за життя пощастило перетнутися з Павлом Тичиною, Максимом Рильським, Василем Стусом, Миколою Вінграновським і багатьма іншими письменниками. Вона жила Україною, була глибоко патріотична і віддана справі.
Педагогічна громадськість Одещини знала Галину Анатоліївну як ерудовану, талановиту викладачку, авторку багатьох навчально-методичних посібників з української мови та літератури, за якими, як твердять учителі-словесники, легко й цікаво працювати, бо найскладніші теми викладені у них доступно й незвично. Галина Могильницька померла в Одесі 12 грудня 2021 року. Легендарна жінка, яка упродовж багатьох десятиліть залишалася символом незламності українського духу, беззаперечним авторитетом для викладачів української мови та літератури Одещини, непересічною поетесою, авторкою одного з найпотужніших творів доби незалежності – ліроепічної історичної поеми «Рогніда». Нелегкий життєвий та творчий шлях сприймала як виклик долі, завжди мала власну громадянську позицію, завжди боролась за щасливу долю України, її державність, за високий рівень української культури та освіти. Її праця й творчість відзначені багатьма нагородами. 14 січня 2008 року нагороджена премією імені Василя Стуса за книги «Літос» та «З непам'яті прикликана судьбою». 19 серпня 2016 року нагороджена ювілейною медаллю 25 років незалежності України. 11 травня 2017 року нагороджена почесною відзнакою Одеської обласної ради. 22 травня 2019 року нагороджена премією імені Ірини Калинець за низку наукових, науково-публіцистичних, публіцистичних публікацій по утвердженню авторитету України та дослідження білих плям в історії України. 8 лютого 2020 року нагороджена медаллю Івана Мазепи за книгу історичних поем «Імена».
Хто ж там? Хто вже так стомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізкультпаузу почати. Руки вгору, руки вниз, вгору трішки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося так. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Потім дружно всі сідаймо і до праці приступаймо. Творчість Галини Анатоліївни Могильницької така ж багатогранна, сповнена боротьби, надії, рішучості, як її постать. За кожним рядком її віршів стоїть історія віків чи ознака сучасної доби. Тематика її творів різноманітна. Це любов до природи та навколишнього світу у творах «Чому весною сонечко встає раніше», «Червень», «Доріжка», «Дідусеве поле». Це фольклорний струмінь, Святий Миколай, Щедрівочка для внучечки, Різдво, Водохреща. Це роздуми про час і простір, історичне минуле у творах «Україні», «Полонені», «Кредо», «День Соборності». Це вираження інтимних переживань. Не говори, слова такі пусті, сядь зі мною, я імені твого не назову. Це висока оцінка діяльності поета-громадянина, подана у віршах присвятах.
Читаючи твори Могильницької, отримуєш, перш за все, естетичну насолоду. Як сказав академік Микола Жулинський в особистому листі до письменниці, вражає мовна витонченість та лагідна метафоричність. Писала вірші, дитячі і дорослі. У 1966 році у Варшаві в українському календарі був надрукований перший вірш. Дитяча збірка «Скільки в світі сонечок» пролежала у видавництві «Веселка» 8 років і вийшла лишень у 1978 році. Окремої розмови заслуговує дитяча поезія Могильницької. Цікаво, образно, зворушливо звучать її вірші для малечі «Диво», «Павучата», «Хто як співає», «Їде дощ», «Бабусина радість», «Покрова». Неможливо не захоплюватися маленьким віршиком, сповненим великою ніжністю «Сидить весна на гілоці». Сидить весна на гілоці та й гойдається. Хто не йде стежинкою, зупиняється. Де ж це, люди, чувано, на галузоці гойдається веснонька в синій блузоці? Щедрівочка для внучечки. Бігли лісом зайчики, зайчики, стрибайчики, стежкою біленькою до Юлечки маленької, стали щедрувати, з Новим роком вітати. Щедрівочка красна, рости, Юльцю, щасна, щедрівочка нова, виростай здорова, добра й не лінива, радісна й щаслива, чемна і слухняна, гарна та рум'яна, на втіху родині, на радість країні. Теоретичний практикум. Назвіть художні засоби, які поетеса використала, щоб передати думки і почуття. Яку настроєність створюють ці художні засоби? Епітети: стежкою біленькою, до Юлечки маленької, щедрівочка красна, щедрівочка нова. Риторичні оклики: на втіху родині, на радість в країні. Риторичне звертання: рости, Юльцю, щасно. Повтори. Бігли лісом зайчики, зайчики, стрибайчики, щедрівочка красна, щедрівочка нова. Зменшувально-пестливі слова: зайчики, стрибайчики, біленькою, Юлечки маленької, щедрівочка, Юльцю.
Ці художні засоби створюють настроєність святковості і казковості, радості і ніжності. Червень. По доріжках, по галявах червень скаче, хлопчик жвавий, зробив з мачку капелюшок, натягнув до самих вушок. Із шовкової травички зробив пензлик невеличкий, де лиш пензликом торкнеться, все рум'янцем враз візьметься. Вишні в листі червоніють, в полі маки пломеніють, і в сестрички полунички рожевіють круглі щічки. Все навкруг, як жар палає, гарну фарбу хлопчик має. Соняшна пісенька. Ой, високе небо і чисте, а у небі човник золотистий, а у човенці сонечко сяє, пісеньку веселу співає. Пісенька у сонечка гарна, про високе небо безхмарне та про землю щедру й багату, добру, як мамуся і тато. Лється, лється пісня в блакиті, що найкраща в цілому світі, зветься ця земля тополина соняшним ім'ям Україна. Вірші Галини Могильницької публікувалися в дитячому журналі «Веселка», в журналах «Віра», «Наше життя» в США, виданні антологічного характеру «У труді зростаємо», «Мій краю рідний», хрестоматії «Українське довкілля» у численних колективних збірниках та в періодиці. Багато творів поетеси присвячено історичному минулому та сьогоденню. Кожен вірш Галини Могильницької – це дослідження долі людської і долі України. У її поетичних творах відбито трагізм нашої історії. Це жива пам'ять про героїчну боротьбу народу за волю. У вірші «Цвіт неспалимий» йдеться про те, як Україна у 1919-1920 роках боролась під жовто-блакитними прапорами із московськими більшовиками за свою незалежність. Вірш присвячений юним героям, які загинули під станцією Крути, обороняючи від більшовицької орди українську столицю.
29 січня в Україні на загальнодержавному рівні відзначається річниця бою під Крутами, котрий для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Поетеса славить свій народ. Крізь запону віків ваша мужність звеличує світ. Вона впевнена, що ми все здолаємо і переможемо, бо ми є народ, якого не здолати. І ще один поетичний твір Галини Могильницької присвячений визволенню міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників 28 березня 1944 року. За туманом Миколаїв. Небо вогнений намет понад містом напинає, йдуть десантники на смерть. Годі щось переінакшить. Бій кипить, важкий, гарячий, смертний бій. Я чую й бачу крізь роки, дивлюсь, не плачу, сльози виплакала вщерть. За все і за всіх готова відболіти, все долюбить, що хтось не долюбив. У вічні сурми грає вічний вітер над вічними просторами степів. Шукаю слів, одне знаходжу – пам'ять. Втіка зима, і лід на бузі скрес, і маків цвіт по бузькими степами розбігся від лиману до АЕС. І нема межі між давнім і майбутнім, і плине Буг крізь пам'ять у віки, і сіють світло зорі п'ятикутні у вічні хвилі вічної ріки. Кожний українець знає дату 24 серпня 1991 року, коли Україна отримала довгоочікувану незалежність. Поезія Могильницької з такою ж назвою сповнена радості автора через цю подію. Воля, воля віднині, мостіте мости калинові, прапорів синьо-жовтих під небом розкрилений повів, ще не вмерла і віднині до віку не вмре, рветься в простір мільйонного голосу, будить луни у кронах дерев, у стодзвонні колосся. Оберемками радість, у серці вмістить не сила, значить, здужала рідна Вкраїна, доволі злетить на поламаних крилах і зорить здалини майбуття.
І лиш трішечки шкода, що якраз на життя, на одненьке, коротке життя запізнилась свобода. Діти, ви ознайомилися з біографією та поезіями Галини Могильницької. Дайте відповіді на такі питання. Що вас найбільше вразило із біографії Могильницької? Чи були ви раніше знайомі з творами поетеси? Які почуті твори справили на вас найбільше враження? Якими настроями пройняті поезії Галини Могильницької? Які художні засоби використовує поетеса у своїх творах? Який би вірш ви вивчили на пам'ять? Чому? Творчість Галини Анатоліївни Могильницької варта наслідування. Її поезії вражають неповторністю, самобутністю. Це слово зігріте щирістю душі, наснажене світлим почуттям любові до людей, до світу, до нашої рідної України, просякнута турботою про долю народу, про його теперішнє і майбутнє. Її поезії надихають людей, є повчальними для всіх поколінь і завжди будуть хвилювати душі людей. І насамкінець висловіть враження від уроку, продовживши речення. Сьогодні на уроці мені сподобалося, мені не сподобалося. Найцікавішим було. Завдяки уроку я домашнє завдання. Підготуватись до контрольної роботи за темою «Чуття гармонії у слові» за творами Тараса Шевченка, Лесі Українки, Станіслава Чернілевського, Ірини Жиленко. Дякую за увагу!